Ми з вами сьогодні, добрий ранок, ще раз продовжуємо лекції з дитячої хірургічної стоматології. І сьогодні будемо говорити про серйозну тему, присвячену вродженим вадам розвитку щелепно-лицевої ділянки у дітей, зокрема статистиці, етіології, патогенезу, класифікації, клінічній картині і принципам лікування, диспансеризації та реабілітації таких дітей. По факту е, вади розвитку, такі зараз сухі факти, <clears throat> е, вони е, посідають третє місце серед інших усіх вроджених вад у дітей. сімдесят відсотків з них це є незрощення верхньої губи та піднебіння, і тридцять відсотків це є різні форми краніосиностозів та черепно-лицевих дизостозів. Безперечно, мультифакторний принцип появи, так, таких захворювань, і якщо попередньо були проведені різні дослідження, то більшість, зокрема вісімдесят п'ять відсотків цих випадків, спорадичний характер. Тобто це мало значення невідомо що, ну, скажу так, по правді, і лише п'ятнадцять відсотків спостерігались зв'язок із певною спадковістю, сімейний певний характер появи таких вад. Достатньо так коротко, конкретно давайте про класифікацію. Вона не є складною, ми зараз по ходу розбору теми будемо більш конкретно розбирати для того, щоб у вас невеличка навичка появилась щодо постановки діагнозу. Вади мають такий поділ, це є незрощення суто тканин нашої щелепно-лицевої ділянки. Зокрема, це є губи, колобоми, макростоми, комірковий відросток і піднебіння може бути незрощеним. Незрощення можуть поєднуватися з іншими вадами, так звані синдроми. Це є орофасціальні дисплазії, як м'яких тканин, так і кісток. Це є відсутність органу або його частини, або якоїсь тканини.
Це є вади розвитку окремих органів, там вушна раковина, ніс, вади розвитку вуздечок губ та язика, з тим ви зустрінетесь в своїй практичній діяльності, атрезії носових, слухових ходів, мікростоми і, зрештою, нориці. Ну, ось тут е, частіше нориці, але в дужках можна додати, що це можуть бути так звані е, вроджені кісти. Тобто, щодо такої глобальної класифікації, я думаю, що цього достатньо. Якщо е, <clears throat> говорити про частоту, ну, я поставлю слайд, який нагадуватиме е, певний момент розвитку людини, і е, зараз зануримось в статистику. Е, на початку двадцятого сторіччя, якщо брати наші терени, терени України, то е, дитина з вродженою вадою одна народжувалась на дві тисячі новонароджених дітей. Тобто достатньо рідко, так, якщо уявляти собі. Якщо взяти в минулому сторіччі шістдесяті, сімдесяті роки, це було вже в два рази більше, одна дитина на тисячу. Якщо взяти початок цього сторіччя, двадцять першого, то частота складає один на дев'ятсот, один на вісімсот новонароджених. У більшості країн Європи це співвідношення складає плюс-мінус такі самі цифри, деколи навіть і більше. А якщо говорити, то це є ну, жорстка така статистика, і по факту ось такі пропорції, вони залишаються, ну, на даний момент часу більш-менш стійкими. А, як ми вже вище говорили, можуть бути діти з вродженими вадами не тільки губи та піднебіння, а інші вади, інші деформації. Тому, якщо узагальнювати, то таких дітей в Україні народжується одна на шістсот новонароджених. А якщо брати коливання по областях України, то від п'ятнадцяти до сімнадцяти і до сорока шести дітей на рік. По факту це, ну, здавалось би, не є дуже великим, дуже великими цифрами, але тенденції щодо зменшення народження таких дітей не передбачаються. Ну і щодо причинних факторів, так, зараз ми перейдемо до них, їхній вплив не зменшується. І цим це пояснюється. Ну і на практичних заняттях ті групи, які вже пройшли, вони вже е, знають про це. Ми говоримо, а, знаєте, таке робимо порівняння, чому в Україні одна дитина на шістсот новонароджених, а в більшості країн Європи одна дитина на дев'ятсот е, новонароджених. Тобто виходить так, що е, певна різниця існує. А в причинних факторах е, не можна виділити якийсь провідний. Хоча ось відсотки е, свідчать, що п'ятнадцять відсотків мають сімейний характер, але, так скажемо, є певна доля вірогідності щодо впливу того чи іншого фактору. Тобто це і генетичні ще раз фактори, це і, якщо конкретніше, то е, впливає дефект гену, який ген-рецептор фолієвої кислоти, що кодує так званий фактор е, трансформації сімейного росту і рецептор ретинової кислоти. Е, справа в тім, що навіть глибокі дослідження, які зараз проводяться і розшифровані всі гени, як то кажуть, і людини, але це знову ж не дозволяє однозначно стверджувати, що причиною є е, збій в генетичній, е, в генетичному коді. А на загал можна поділити етіологічні фактори, це екзогенні і ендогенні. А якщо до екзогеннів, стратегічно ми їх поділяємо на фізичні фактори і згадуємо розділи фізики, це і механіка, так, механічна певна дія, це і температура підвищена, там, можливо, у вагітної жінки, це і іонізуюче опромінення, це і радіоактивне випромінювання, хоча воно теж іонізуюче, це є вплив хімічних факторів, зокрема, це може бути і професійні певні шкідливості, це біологічні впливи, Зокрема, це і віруси, в першу чергу. Ну, щодо бактерій найпростіших на занятті ми робимо висновок, мабуть, менша, менша вірогідність впливу. Порушення екологічної рівноваги, і в даному випадку як фізичні, так і хімічні впливи можуть бути сюди віднесені. Це вплив ксеноречовин. Я думаю, що протягом ближчого періоду часу будуть масштабні дослідження щодо цих впливів, бо навколо нас є маса нових речовин, які природнім шляхом не виробляються, не, не, немає їх. Ось, а продукти хімічної промисловості, починаючи від різних пластмас і, і таке інше, це є різні синтезовані речовини для підфарбовування, консервації, так, якщо взяти харчову промисловість, це є різні стабілізатори, речовини, що сприяють гомогенності і таке інше. Та ось окремо взятий вплив, це є так звані, якщо ви цікавились, доданки з абревіатурою Є і цифрами, то можна